Чому 90% ФОПів в Україні вже буксують? Поглянь чесно, ти постійно турбуєшся за замовлення, закупівлі, Інстаграм, Google ADS. Ти все робиш правильно. Росту немає. Це вже не бізнес, це вже рабство. Чому так сталося? Чому 90% ФОПів в Україні бачать себе підприємствами, але по суті стають фрілансерами закритого типу? Все тримається на одній людині. Немає системи, немає ролей, немає часу на стратегію. Усе закрито однією особою, тобою. І це проблема, особливо зараз. Розумієте, економічна криза тільки набирає обертів, ви самі це бачите. Бізнесу в Україні буде тільки важче. Конкуренція росте, клієнтів менше, бюджети стискаються. І той, хто не має системи, просто не виживе. Уяви, Саша ФОП має власне виробництво. Він все робить сам. Постачає сировину, виготовляє, виставляє все на сайтах, відправляє замовникам, сидить в Дірект відповідає. Ну, це не бізнес, це фоп-фопщина. Але він думає, що це свобода. Хоча ні, насправді це величезне ярмо, яке він сам не може залишити. Що з цим робити? Почни з самого дрібного. Виділи 30 хвилин буквально на тиждень для побудови своєї системи. На каналі ми надамо практичні відтестовані інструменти, методики. Розпиши, що ти робиш, а що можна віддати. Прибери ручне керування хаосом. Бізнес – це система. Без неї ти просто працівник з ненормованим графіком. І все. І якщо ти думаєш, що я якось викручусь, подивись новини. Попереду не світле майбутнє, попереду величезна турбулентність для бізнесу. І тільки системний підход, маркетингові інструменти, робота з штучним інтелектом дасть шанс вирости, а не згоріти. Ти знаєш, що треба робити, але питання в тому, чи зробиш. Так от, підписуйся на канал, тут буде про маркетинг, розвиток, бізнес, без води, про те, як вижити. Поки інші згоряють, поїхали підтягувати бізнес. Підтримай канал лайком, поширь, постав комент, задавай питання. І ми точно врятуємо не один бізнес, може, саме твій.